Ну що, друзі, я думаю, всі з вас зараз прям з нетерпінням очікують, що ж це такі за пекельні санкції, які обіцяють ввести німці і французи, і хто там ще, якщо, значить, Пуйло не погодиться на 30-годинне перемир'я. Причому, от я коли зараз записую цей шорт, це значить, типа, до кінця доби, 12 травня, якщо не погодиться, все! Просто срака, капець. І багато хто ж думає, що ж це за санкції? От що там вони таке зроблять? Ну, дивіться, я міг би зараз там довго жартувати там про заборону, там не знаю, правда, чого. Але насправді є один найважливіший момент, який дуже чітко показує, чи дійсно Європа готова вводити пекельні санкції проти Рашистської Федерації. І це дуже проста тема, яка називається одним простим словом: нафта, друзі. Причому мова йде не тільки про прямі закупівлі європейцями нафти, це я взагалі мовчу, хоча, кстати, <laughs> можна було б і не купляти, да? Але насправді голка цього, так сказати, чахлика невмирущого кремлівського знаходиться в руках фінів, естонців і данців. Тобто, ну, справа йде в тому, що как би, Балтійське море — це по великому рахунку одна така велика калюжа, в яку є кілька входів і виходів. Так от така фішечка цікава, що вся російська нафта, вона ж, ну не вся, окей, там відсотків 60-65, набагато, до речі, більше навіть, ніж Чорноморський басейн. Так от іде через Усть-Лугу. Я думаю, пам'ятаєте назву такого порта, бо туди кілька разів прилітали наші дрони з різними ступеню успішності. Так от, просто щоб ви розуміли, ну, по-перше, ніякого тіньового флоту не існує, це вигадка журналістів, всі ці танкери прекрасно видні, зрозумілі і так далі. Так от більшість цих танкерів загружаються якраз в этой долбаній Усть-Лугі чи Усть-Лугі. І іде воно потім через вузеньку горловину, там, де Фінська затока переходить в Балтійське море, а потім іде весь цей двіж проходить через данські протоки. І якщо просто перекрити для оцієї всієї нафти оці два вузенькі горлишка, то по великому рахунку російській нафті буде, ну, якщо не повна срака, то дуже близька ситуація до цього. І от до того моменту, поки європейці дійсно не перекриють ці горлишки, ні про які пекельні санкції насправді говорити не приходиться. Інша справа, що, звичайно, це може бути Росією протрактовано як оголошення війни, тому що є ж там поняття свобода судноплавства і так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, як показала практика і фінів, і естонців, і німців, оцей іржавий мотлох, який росіяни нафрахтували по всьому світу для того, щоб зараз возити цю нафту, можна зупиняти під дуже різними там різноманітними причинами і приводами, аби було бажання. Тому, вибачте, друзі, мій скепсис, але поки мова не йде саме про це, я не вірю ні в які пекельні санкції. А чи реально наважиться Європейський Союз на такі санкції прямо зараз? Ну що ж, дай Бог, щоб я помилився, але я чомусь думаю, що ні. Ну, будемо дивитися далі.